Доброго ранку, любі мої другокласники! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які властивості має повітря та виконання дослідів. Починаємо, як завжди, із вправи синоптик. Пригадуємо, який зараз місяць, яке сьогодні число, який день тижня. Перевіряємо, сьогодні вівторок, двадцять друге жовтня. Продовжуємо вправу синоптик. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, ясно, чи хмарно, чи похмуро? Чи є сьогодні вітер? Чи були вранці чи вночі опади? Відгадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ, і таке маленьке, що в щілину зайде. Так, дітки, це повітря. Повітря огортає нашу планету. Воно захищає її від переохолодження та від перегрівання. Щоб дізнатися більше про повітря, проведемо декілька дослідів. Перший дослід. Візьміть, будь ласка, віяло або просто аркуш паперу та помахайте ним перед обличчям. Що ви відчули? Відчули рух повітря. Отже, перший дослід нам доводить, що повітря рухається. Дослід другий. Подивіться на ці малюночки. Оця палка виконує роль терезів, вагів. Бачимо дві надуті повітряні кульки, однакові, і вага в них однакова. Якщо ж одну з них проткнути, щоб повітря вийшло, то переважить та кулька, в якій залишилося повітря. То який же висновок ми можемо зробити, дивлячись на ці малюнки? Повітря має масу. Дослід третій. Вдихніть повітря та затримайте подих на деякий час.
Що ви відчули? Ми відчуваємо брак повітря, так хочеться вдихнути. Людина не може обійтися без повітря. Це наступний висновок із третього досліду. Поміркуйте, яке значення для живих організмів має повітря? Для рослин, для тварин, для людей. Дослід четвертий. Надінемо кульку на пляшку й опустимо її в гарячу воду. Кулька надувається самостійно. Чому ж так відбувається? Повітрю потрібно більше місця, тобто воно розширюється під час нагрівання. А якщо цю пляшку поставимо з надутою вже кулькою у холодну воду, що відбудеться? Кулька здується. Тож, який висновок ми можемо зробити з цього досліду? Повітря розширюється, його становиться більше під час нагрівання та стискається під час охолодження. Тепле повітря легше холодного, тому воно піднімається вгору, а холодне опускається вниз. А як виникає вітер? Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем. Від землі нагрівається і повітря. Ми знаємо вже, що тепле повітря легше за холодне. Тому тепле повітря піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце вниз. Ось так і виникає вітер. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок, як утворюється вітер. Ось воно. Холодне повітря внизу, а коли воно нагрівається, то підіймається вгору. Що ж таке вітер? Вітер – це рух повітря. А яку користь приносить вітер? Він нам приносить дощ і прохолоду, очищає повітря міст від пилу, гару, шкідливих газів. Не було б вітру, то хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер також переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. Повітря примушує рухатися вітряки, утворює хвилі, піднімає пил.
А чи завжди вітер приносить користь? Вітер буває різної сили, від слабкого і до дуже-дуже сильного. Сильні вітри завдають шкоди, вони руйнують будівлі, знищують врожаї, дерева зламують, виривають їх навіть з корінням. Такі вітри називаються буревій або буря. Розгляньте малюнки, що вміє робити вітер? Він рухає величезні кораблі з вітрилами. Вітряки, які рухає вітер, виробляють для нас електричну енергію. А також вітер розносить, подивіться, насіннячко, і рослини самозасіваються, їх не треба потім садити, бо їх вже вітер посадив. Поміркуйте, за допомогою якого приладу можна створити штучний вітер. Ми бачимо телевізор, праску і ще один прилад – вентилятор. Завдяки вентилятору ми можемо створити штучний вітер, коли нам спекотно влітку. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи, рослини. Усе живе на землі. Тому ми повинні дбати про чистоту повітря, берегти його. Розглянемо малюночки. Чи забруднюється наше повітря? А чим воно забруднюється? Як же захистити його від забруднення? Повітря забруднюється вихлопними газами від автотранспорту. Також дуже забруднюється повітря під час пожеж. А ще повітря забруднюють ось оці викиди із труб. Це виходить такі речовини при згорянні, які теж дуже-дуже забруднюють наше повітря. То що ж треба робити? Ну, по-перше, не допускати пожеж. По-друге, ви знаєте, що щас, зараз увесь світ переходить на електричний транспорт. А для того, щоб заводи та фабрики, оці підприємства не забруднювали повітря, створюють захисні споруди.
Але найголовніше, як берегти чисте повітря, є один століттями випробуваний метод очищення повітря. Це озеленення міст, насадження парків, садів, газонів та квітників. Адже листя рослин затримує сажу, пил і збагачує атмосферу киснем. Найчастіше у містах висаджують тополю, липу, клен, каштан, бузок, дуб та акацію. Вони добре витримують задимленість, очищують повітря і збагачують його киснем. Тому природоохоронні організації завжди протестують, коли вирубають дерева, вирубаються ліси чи парки. Цікаво знати, що для нормальної життєдіяльності доросла людина пропускає через свої легені близько двадцяти кілограмів повітря за одну добу. Для цього ми робимо двадцять дві тисячі вдихів і видихів протягом доби. З усього отриманого при цьому кисню чверть його, четверта частина, споживається мозком. Тобто для роботи нашого мозку нам потрібен кисень та чисте повітря. Ну що ж, пропоную вам ще раз провести досліди, про які ми говорили на цьому уроці, щоб зробити висновки про властивості повітря. А я прощаюся з вами, дякую вам за увагу та зустрінемось на наступному уроці.